Всім привіт, мене звати Артем, і знову з вами чергова підбірка мовонезалежних ігор. Ви там ще не втомилися про все це слухати? Я, наприклад, сповнений ентузіазму, бо окрім вже двох випущених відео на цю тему і сьогоднішнього ролика, вас буде очікувати точно ще одна топова підбірка. <laughs> За що мені все це? Проте всі ці підбірки то лише моє бачення, але якщо ви захочете підібрати саме на свій смак, то заходьте до магазину Lord of Boards, де ви зможете знайти безліч настільних ігор як українського видавництва, так і закордонних видавців. Велику кількість аксесуарів для ігор, від органайзерів до зручних сумок, і все це в одному місці з дуже зручною навігацією по сайту. Зайдіть самі зацініть, посилання залишаю в описі. Ну що ж, тепер нас вже точно нічого не стримує від початку, тому ready, steady, go! Поїхали! Легендарний грецький епос під назвою Кіклади просто не міг не попасти в одну із підбірок, тому що дійсно крутих і епічних мовонезалежних ігор на контроль територій не так вже й багато. Як ви розумієте, у цій грі гравці борються за контроль територій, причому не просто так, а роблячи підношення різним богам і молячись різним богам у допомозі та заступництві. І все це відбувається завдяки аукціону і ставок. Так, звучить дещо гірше, ніж є насправді. Тож кожен з богів має свої властивості і дії, які гравець отримує, перемагає в аукціоні. Це може бути наймання військ, флотилій чи сухопутних загонів, побудова фортець, храмів та університетів, чи навіть наймання міфічних істот. І все для збільшення влади і контролю над землями. Виглядає дуже круто, та й українську хто зна вийде чи колись. Тож буде можливість, придивіться до Кіклад поближче, коли з'явиться можливість розширити колекцію. Ну що ж, настав час подивитись на нестаріючу класіку Фрідмана Фріза. Чудовий приклад економічної стратегії під назвою Power Grid. В ній гравцям необхідно побудувати свій ланцюг електрофікації міст на спеціальній карті однієї з країн світу. А робити це все потрібно за допомогою купівлі різних підстанцій на аукціоні, а після закупівлі для них сировини на ринку. Виробляємо електрику та отримуємо заслужений дохід.
І в цій грі насправді все дуже добре зроблено, починаючи з самого аукціону, де потрібно правильно зловити максимально вигідну електростанцію і купити її за найнижчою ціною, адже завжди потрібно дивитися і на ринок сировини, який не завжди заповнюється вщерть. Та ще й прокласти потрібне з'єднання між містами, адже сама прокладка цих з'єднань не така вже дешева. Так ще й той, хто пізніше приходить у місто, повинен сплачувати зайві гроші за підключення. Але що найцікавіше, в грі перемагає не той гравець, якому вдасться заробити більше всіх грошей, що було б досить логічно в економічній стратегії. Але за кількістю підключених ланцюжком міст і головне забезпечення їх електрикою в кінці гри. Тобто вся робота зводиться до максимального розвитку свого виробництва та правильного підключення міст. Проте, звісно, у грі є свої мінуси, як от перший хід і купівля електростанцій та вибір міста для старту. Та й такий натужний з економічної сторони ігровий процес, де вам постійно необхідно рахувати, ще раз рахувати, а після ще й підрахувати усе це. У метра геймдизайнінгу європейської школи Штефана Фельда є просто величезна купа мовонезалежних ігор. І сьогодні в цей топ я вирішив додати його гру «Траян». І ми відразу переносимося в Римську імперію, де гравцям належить розвивати свій політичний вплив, торгівлю і військову справу. Головним аспектом у грі виступає спеціальний рондель, за яким гравці будуть переміщати фішки за механікою Манкала, залишаючи по одній фішці на кожному пройденому осередку. А та комірка, на якій залишається остання фішка, і дозволяє виконувати дії. І тут, як завжди в таких іграх, дій просто ціла купа. Відправляти робітників на будівництво та збирати сети із символів, вирушати у військові походи та захоплювати регіони, збирати сети товарів і продавати їх, відправляючи на кораблях, або ж просуватися політичними сходами у сенаті. Але тут все настільки зав'язано один на одному, що практично кожна активація може принести бонус. Але, звичайно, більш круті можливості дають тайли арок. Виконуючи умови розташування фішок на тайлі, можна активувати їх і виконувати додаткові дії або отримувати ресурси. Дуже багатогранна гра з серцем, яке змушує гравців дуже точно підходити до розташування фішок по осередках і планувати свої дії навіть не на один або два ходи вперед. Адже найголовніше – це правильно поставити останню фішку в потрібний осередок, щоб отримати максимальний бонус. Так, звичайно, тематика сильно тут не відчувається, але механіки з головою перекривають цей прикрий недолік. Проте я вже відчуваю, що цій грі дуже потрібен редизайн, бо зовнішньо суперничати з сучасними іграми їй дійсно дуже складно.
Та ж сама ситуація щодо зовнішнього вигляду стосується і наступної гри, і це в нас гра Village, яка розкаже вам про буденне життя у селі, відкривши очі на усі тонкощі. Ця гра стала, мабуть, першою такою любимою і гаряче бажаною у моєї дружини, навіть не дивлячись на те, що тут вам доведеться не просто жити в селі, виконуючи різну важку роботу, але так само ховати своїх родичів, відправляючи їх у невідомі могили або літопис села, залежно від досягнень родичів під час життя. За фактом, тут усі дії відбуваються збиранням різнокольорових кубиків з поля і вже після виставлення своїх родичів на осередки і їх активацію. У селі ви можете стати мандрівником або ченцем, піти в законотворчість і стати мером, або просто важко працювати на млині і засівати поля, продаючи своє добро на ринку. Вибір дійсно є, і все потроху може приносити переможні очки, ну або допомогти їх заробити в майбутньому. Але головне у всій грі – це правильна маніпуляція з часом і поколіннями у вашій родині, адже чим старше покоління, тим раніше воно піде в літопис, і потрібно встигнути знайти місця, поки хтось інший не ліг на них у м'якій землі. Навіть не дивлячись на такий трохи темний наліт у вигляді смерті в цій грі, вона все ж таки досить сімейна і, до речі, майже без конфлікта, ну крім збирання кубів з осередків. І так, база реіграбельна сама по собі, і хоч до гри Village вже вийшло два допи, ми, наприклад, найчастіше граємо саме в чисту базу. До речі, у цьому році повинна вийти і Big Box цієї гри. Все одразу і в одній коробочці. Ах, середньовічна Франція, світ брудних вулиць, величі знаті та церкви та постійних хрестових походів. Настільна гра Troyes переносить нас у ті часи, коли все мною сказано було буденністю. Troyes – це ще один представник комплексних ігор, але цього разу із механікою використання кубів як робітників. У цій грі ми переносимося до Франції за часів зведення собору у місті Troyes. Гравцям належить, заручившись підтримкою військових, цивільних та церкви, постаратися розвинути місто та завершити будівництво собору. Гра пропонує цікаву механіку вибору кубів, за якою будь-який гравець може використати як свої куби, так і чужі, проте сплачуючи гравцеві плату за використання його кубів. Причому, чим більша комбінація для використання, тим більша вартість. І тільки це вже неймовірно круте рішення в самій грі. Але крім усього, кількість кубів та їх тип у гравців визначається місцями, які займає гравець у будинках певних типів, тобто за фактом впливу гравців на певні верства населення. Вся гра – це низка раундів, у яких гравці використовують куби для активації різних карт, які приносять або різні можливості по конвертації перетворенню кубів, або приносять переможні очки за певні елементи – куби або, наприклад, будівництво собору. Але що найцікавіше, це чим більше цифра на кубі, тим більше разів можна використовувати обрану дію. Можливо, на пальцях пояснюю я не дуже, так що гляньте огляд на каналі і вам все відразу стане зрозуміло, що гра дійсно дуже і дуже гідна. До речі, також є ще одна гра під назвою «Чорний ангел», яка за фактом використовує ту ж механіку, але дії розгортаються у космосі.
Тож можете розглянути її як ще один варіант. На черзі в нас гра, яка була випущена ще в 2010 році під назвою Navegador від Марка Герца, відповідального за Конкордію. В грі Navegador ми переносимося до Лісабону, Португалія, у вік відкриттів, звідки починають подорож наші гравці. Їм необхідно здійснювати дальне плавання по швидких водах океану, обігнувши Африку і допливти до берегів Японії. Під час подорожі гравці займаються торгівлею, продаючи ресурси та засновуючи різні плантації. Ринок тут зроблений досить цікаво, з цінами, що змінюються таким чином, що вічно вигідно продавати один і той самий товар не вийде, і іноді його доведеться переробляти для підняття ціни. Усі дії у грі виконуються на ронделі. Це в нас створення флоту, пересування та відкриття нових регіонів, а також збір врожаю, продаж товарів і розвиток. Гра більше заточена на правильний розподіл грошей і правильний таймінг для продажу. В грі можна створювати флот і плисти вперед, намагаючись отримувати бонуси за відкриття та першому продавати рідкісні спеції, або навпаки, не поспішаючи йти, роблячи акцент на тому самому цукрі, але прокачуючи планшет на переможні очки. Досить проста гра з великою кількістю обчислень, особливо що стосується ринку, так що без спеціаліста по множенню та складанню в неї краще не сідати. Я, якщо чесно, грав в не дуже багато ігор на доставку вантажів, проте настільна гра Steam дійсно подарувала мені багато приємних годин за грою. Мартін Волес гарно попрацював, щоб зробити гру водночас комплексною завдяки цій побудові різних маршрутів з урахуванням відмінностей місцевості та різних поворотів, і в той самий час додав дуже круту механіку з аукціоном за вибір ролі, бо цей аспект додав грі величезну кількість стратегічності і можливості, як ще можна взаємодіяти гравцям. В іншому гра дуже проста. Будуємо маршрути від міста до міста і перевозимо необхідні кубики вантажі і заробляємо гроші. Все просто і зрозуміло, і цим то гра мене і чіпляє. Проте на сьогоднішній день вона, звісно, відчувається як гра старої школи, як той самий Брас, Тікаль чи Hansa Teutonica. До речі, про Hansa Teutonica. Для мене це ще одна із найкращих євроігр із відсутнім рандомом, тобто взагалі його там немає. Ну а за авторство в нас відповідає Андреас Штедінг, який вам може бути відомим за іграми Строганов, Гунджон та The Staufer Dynasty. Отже, у Hansa Teutonica гравці повинні створити свій Ганзейський союз, об'єднавши міста Німеччини в одну торгівельну сітку. Гравці повинні прокладати маршрути між містами, а потім будувати контори в містах, щоб заробляти за це очки. А скільки саме, залежить вже від прокачки планшета гравця і відкриття різних комірок, які додатково ще надають різних бонусів до дій гравцям. Виглядає, звісно, Ханса <laughs> дуже на любителя. Проте в механічному плані вище усіляких похвал, звісно, якщо ви не жорсткий любитель Амері. Наступною в цьому листі стає гра Махараджа від дуету авторів Кіслінга та Крамера, яка вперше побачила світ ще у 2014 році. Проте у 2021-му вийшло перевидання гри з новими артами та компонентами.
У цій грі гравці повинні будувати статую свого бога, щоб догоджати Магараджі під час його відвідування земель. Гравці використовують кілька персонажів, кожен зі своїми унікальними здібностями для можливості спорудження цих статуй. Тож Махараджа – це такий собі абстракт у південно-східному сеттингу Індії з доволі яскравим зовнішнім виглядом і перевіреними роками механіками. І відразу продовжуємо грою від тих самих авторів Кіслінга і Крамера. Старовинні храми і непрохідні джунглі зустрічають археологів, що прибули на місце розкопок в настільній грі Тікаль. Гравцям потрібно дослідити місцевість та розшукати якнайбільше храмів, досліджувати їх та добути різні артефакти. Перша гра побачила світ ще в 1999 році, але в недалекому минулому отримала перевидання з оновленою графікою. Тікаль гра в дусі свого часу та стилю авторів пропонує гравцям дуже виразний ігровий процес. Кожен хід у гравця буде 10 очок дій, які можна витратити на різні дії: переміщення та відкриття нових регіонів джунглів, проведення розкопок та збільшення переможних очок за храми, пошук реліквій чи просто найм нових археологів. Все це гравці роблять для заробітку очок, які тричі нараховуються гравцям по ходу гри. Тікаль – це суміш контролю територій та збору сетів із реліквій, і гра постійно диктує дуже щільну гру, причому чим більше гравців, тим сильніша боротьба. Взагалі, якщо поглянути на ігри Кіслінга та Крамера, багато з них відмінно підійдуть до цього топу, наприклад, Куско, The Palaces of Carrara, Сан-Сусі, Порта Нігра чи Париж. Якщо комп'ютерні ігри вас не чіпляють, але ви дуже б хотіли пограти щось на кшталт десматчей із стріляниною, бігатнею та респауном, то навіть таке можна знайти серед настільних ігор, наприклад, гра Адреналін, яка переносить гравців у далеке майбутнє на смертельну арену, де буде розгортатись кровожадна битва серед чемпіонів різних фракцій. Хапайте будь-яку зброю, чи то звичайний пістолет, чи легендарну катану, чи навіть теплову пушку або рельсотрон, і вперед крошити все підряд. Найголовніше – це нанести якомога більше хітів суперникам, адже саме це відзначає кількість очок, які ви заробите. Так, адреналін йде на очки, так що ваша смерть під час гри – це не кінець. Веселий і не дуже глибокий за стратегіями скірміш, у якому фан від гри превалює над роздумами. А цей скірміш для мене став першим у настільному світі. І боже, скільки ж я часу за нею провів, правда, у цифровому застосунку. Це гра Neuroshima hex. Це гра, де кожен з гравців, а грати можна до 4, обирає собі одну із фракцій і на гексагональному полі намагається знищити базу противника. У кожної фракції є різноманітні юніти, як з ближньою, так і дальньою атакою, чи всілякими унікальними здібностями. І ось кожен хід гравець набирає 3 тайли на руку і може їх розіграти, як додавши більше воїнів на поле, так і активувавши спеціальні дії. І все задля битви, яка і розставить все по своїм місцям. Крута гра, правда, у трьох грати протипоказано. Ломає увесь кайф такий варіант гри. На що взагалі додали його, навіть невідомо.
Маленькі поселенці переплили моря і просто були зобов'язані звести нове місто в цій підбірці. І це я зараз про Keyflower. One Love. Гра просто чудова, з якого боку на неї не подивишся. У Keyflower гравці розвивають свої поселення, створюючи його з різних будівель, за які вони борються на аукціоні, роблячи ставки своїми робочими. Але найцікавіше, що ці ж робітники необхідні для активації тайлів у вашому поселенні та за бажанням у поселеннях суперників. І, звичайно, всі ці будівлі дозволяють гравцям збирати різні ресурси або інвентар, який пізніше можна буде перетворити на щось вигідніше або просто переможні очки. Гра рясніє тонкощами та різними моментами. Тут є безліч можливостей та спектр дій для гравців, як їм піти краще, чи активувати тайл, блокуючи його кольором робочих для всіх інших, які зимові тайли для заробітку очок вибирати, який човен принесе більше профіту. Все це доведеться вирішувати вам, граючи в Keyflower. Настільних мовонезалежних ігор багато не буває, і я продовжую вам про це розказувати. Моя третя підбірка добігла кінця, проте наступна, четверта, буде наймасштабнішою із усіх трьох. Навіть тому, що в кінці наступного ролика я вам надам цілий список ігор, які я відібрав, але просто не встиг про них розповісти. Тож підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити дійсно крутий ролик. Ну і звісно, залишайте свої коментарі під відео і не забувайте про вподобайку. Це дійсно гріє мені серденько. А на цьому у мене все. Бережіть себе і з вірою в ЗСУ. Па-па!